Обласна рада Українського товариства мисливців і рибалок наступний 2015 рік оголосила роком первинних мисливських колективів. Про передзимові турботи одного з них – Понятівського первинного мисливського колективу Херсонської міськради УТМР, детальніше Василь Мелещенко.
На тихій річечці Інгульці, поміж плавневих островів, ми почувались як прибульці з урбанізованих світів. І справді, де ще так на поклик господарів мисливських угідь, в даному випадку голови Понятівського первинного мисливського колективу Віктора Мордачова, так поспішатимуть до годівниць дикі качки і гуси, котрим тут створені всі умови для відтворення і примноження фауни рідного краю. Як почувають себе і маточне поголів'я пернатих, придбане в розпліднику дичини підстепної обласної ради Українського товариства мисливців і рибалок, і галагаси та огирі, занесені в Червону книгу, і фазани, косулі та вепри. І з'ясовували керівники товариства на чолі з головою обласної ради УТМР Леонідом Величком і Херсонської міської Анатолієм Федоренком.
Рішенням обласної ради наступний рік 2015 об'явлений роком первинного колективу. От ми сьогодні приїхали і хочемо показати, як один із колективів виводить дич, розводить. Хочемо, щоб в слідуючому році рівнялися всі колективи, які в нас є, на цей колектив і впроваджували в себе таку систему, щоб випускати більше в природу дичі, качок. Ну, звісно, з свинями то може так не піде, тому що свині дорого коштують, щоб закупити їх. Ну, кого буде можливість така, може допоможуть спонсори. Я думаю, що в нас і будуть і свині, а в основному це качка, фазан. Це така птиця, що, ну, потрібна нам. І можна. І плануємо так, щоб залишити гроші по трудоучасті і 20% із членських внесків кожному колективу, щоб він розвивався.
27 мисливців господарюють на 3620 гектарах угідь у Понятівці, які, до речі, відстріляли 30 лисиць минулого року, а нинішнього вже 12 і 3 єнотів. Та головне завдання на сьогодні – повна готовність до зимівлі.
Кормів ми заготовили достатньо. У нас більше тони зерноотходів пшениці, до 2 тонн відходів сімочки в нас є. От. Ми перезимуємо доволі таки хорошо. От. В зимній період ми видовбуємо ополоні для їх, щоб вони Коли льод стоїть, щоб вони могли де напитися. І маточне поголов'я в нас тут остається. Крім маточного поголов'я, до нас ще літають на зимовлю лебіді, гуси дикі, дикі качки, лиски.
Ось такі сьогоднішні турботи в одного з 378 первинних мисливських колективів Херсонської обласної ради Українського товариства мисливців і рибалок. Приємні турботи.